Номер 1056, сторінка 230. На пошиття 15 одинакових костюмів майстерня пані Шапокляк витратила 32 метри тканини. Чи вистачить 2 метри тканини на пошиття одного костюма? Для того, щоб дізнатися, чи вистачить 2 метри тканини на пошиття одного костюма, треба обчислити, скільки витрачали на пошиття 15 одинакових костюмів кожного з цих одинакових костюмів. Для цього всю тканину, яку витратили, потрібно поділити на кількість костюмів. 32 метри поділити на 15. Отримаємо 32 п'ятнадцятих. На чернетці виділяємо цілу частину. 32 поділити на 15. 2. 2 на 5 – 10, 0 пишемо, 1 пам'ятаємо, 2 на 1 – 2 і ще 1 – 3. 30. 32 відняти 30, остача 2. Отримуємо 2,2 метра витрачали на один костюм. Нас запитують, чи вистачить 2 метри тканини на пошиття одного костюма. Якщо у нас є 2 метри, а нам потрібно 2 метри 2,2 метра. 2 метри менше, ніж 2,2 метра. Отже, не вистачить. І записуємо відповідь. Чи вистачить 2 метри тканини на пошиття одного костюма? Ні.